Вітаю на каналі В обіймах казки. Пожежна машина, яка мріяла про тишу. Любі малята, сьогодні ми познайомимося з вами з відважною пожежною машиною, яка завжди поспішає на допомогу. Але навіть героям потрібен відпочинок. У великому місті, де височіли хмарочоси, мов кам'яні велетні, і існували тисячі машин, як різнокольорові жучки, жила була пожежна машина на ім'я Вогник. Він був яскраво червоним, з блискучою сиреною на даху, що вила, як вітер, і великими фарами, що розрізали темряву, мов гострі промені. Вогник був дуже сміливим і завжди готовим прийти на допомогу. Цілими днями Вогник мчав вулицями міста. Його сирена гучно вила, розганяючи потік машин, мов морські хвилі. Він гасив палаючі вогні, що виривалися з вікон, мов розлючені дракони, і рятував котиків, що безпорадно нявчали на високих гілках дерев. Одного разу він допоміг маленькій дівчинці, чий повітряний змій зачепився за дах високого будинку. Вогник підняв свою довгу драбину, мов руку, і обережно зняв змія, повернувши його щасливій власниці. А іншого дня він рятував цілу сім'ю, чия машина зламалася на мосту, і вони не могли вибратися з потоку транспорту. Вогник під'їхав до них, мов могутній буксир, і відтягнув їх у безпечне місце. Він був справжнім героєм міста, і всі його любили. Діти махали йому руками, коли він проїжджав повз, а дорослі дякували за допомогу.
Але настав вечір, і місто потроху засинало. Вулиці ставали тихими, і вогні ліхтарів м'яко розливалися на асфальті, мов золотий мед. Вогник повертався до своєї пожежної станції, де на нього чекали його друзі, пожежні машини. Вони мовчки стояли в темряві, втомлені після довгого дня, але задоволені своєю роботою. Їхні мотори стихали, а блискучі корпуси відбивали тьмяне світло місяця, мов відполіровані яблука. Вогник обережно припаркувався на своє місце, і його сирена затихла, мов пташка, що заснула. Він заплющував свої великі фари, що ще недавно яскраво сяяли, а тепер тихенько мерехтіли, мов далекі зірки. І він тихо зітхав. Йому снилися не тривожні виклики і палаючі вогні, а тихі лісові галявини, де дзюрчать прозорі струмки і співають веселі пташки. Вогник мріяв про тишу і спокій, про місце, де можна відпочити від міської метушні. Іноді, коли вночі було особливо тихо, Вогник уявляв, що він пливе по спокійній річці, як лебідь по гладенькому озеру, а навколо нього розцвітають ніжні водяні лілії. Він відчував прохолоду води на своєму корпусі, немов шовкову тканину, і легкий плескіт хвиль, як тиху колискову. Або він уявляв, що лежить на м'якій траві під зоряним небом, наче на пухнастій подушці, а над ним кружляють світлячки, розливаючи навколо ніжне світло, мов чарівний пил.
Він чув тихий шелест трави, як мамин шепіт, і нічний спів комах, як тиху музику. Ці сни були такі теплі і приємні, як ковдра у холодну ніч, що вогник засинав миттєво. Він спав міцно і солодко, набираючись сил для нового дня, повного пригод і добрих справ. І коли наступав ранок, і місто знову прокидалося, розтягуючи свої вулиці, мов котик лапки, вогник знову був готовий до роботи. Він виїжджав з пожежної станції, його сирена дзвінко вітала нових мешканців, а фари яскраво освітлювали дорогу, мов промені сонця. Але навіть найсміливішому герою потрібен відпочинок, як квітам потрібна ніч, щоб відновити свої пелюстки. І вогник знав, що вночі його чекають тихі сни, сповнені спокою і краси, як винагорода за важкий, але корисний і цікавий день. Ось така казка про пожежну машину, яка мріяла про тишу. Нехай і вам, малята, сняться тихі та спокійні сни, сповнені приємних образів і відчуттів, як винагорода за ваш довгий день. Солодких снів, мої любі слухачі!
Дякую, що слухаєте нас. Підписуйтесь на канал В обіймах казки, щоб не пропустити нову казкову зустріч.